Як попрощатись англійською мовою? Bye, goodbye. Є ще варіанти? Як можна інакше прощатись з друзями? Як попрощатись в професійному середовищі? До речі, ви знали, що між bye та goodbye є принципова різниця? В цьому відео розберемо двадцять вісім різних варіантів, як попрощатись англійською. Let's dive into it. Тож, bye та goodbye, яка між ними різниця? Якщо ви плануєте побачитися з кимось ще раз, або ви просто розумієте, що ви побачите цю людину ще раз, чи це друг, подруга, чи це колега, чи це людина, яку ви бачите кожного дня, доречно сказати bye. Пока, bye. Goodbye у більшості випадків розуміється як прощавай. Goodbye доречно сказати тоді, коли ви не очікуєте побачити людину знову, коли потенційно немає такої можливості. Продавець в магазині, людина, яку ви зустріли на вулиці, вона вас запитала, як десь кудись пройти. Goodbye, have a nice day. Або навмисно, коли ви знаєте, що ви з людиною прощаєтеся. Goodbye. Є навіть таке прислів'я в англійській мові It's not goodbye, it's see you later. It's not goodbye, it's see you later. Це не прощавай, а це побачимось пізніше, якщо дослівно, або просто побачимось. It's not goodbye, it's see you later. Ми б сказали, я не говорю тобі прощай, я говорю до зустрічі. Тож інакший варіант see you later. Побачимось пізніше, дослівно. Побачимось, до зустрічі. See you later. Зверніть увагу, що goodbye пишемо разом, це одне слово goodbye. Інколи ви можете побачити goodbye написане через дефіс, то буде в тих ситуаціях, коли після goodbye йде іменник, тобто в деяких окремих випадках, в деяких окремих реченнях. Goodbye не пишеться окремо. See you later або see you soon. Побачимось скоро. See you later, see you soon. Або catch you later. Зловлю тебе пізніше, catch you later. Дуже часто або в переписці, або по телефону catch you later. Ну, зловлю тебе пізніше, catch you later. Але face-to-face також можна, catch you later. See ya. See you, або швидше в розмовній мові це see ya. Але й в меседжі ви теж можете написати see ya. Або взагалі можете написати see you, дві літери. Коли ви їх озвучуєте, виходить see you. Побачу тебе, побачимось. See you. Talk to you later. Talk to you later. I will call you later. Я тобі задзвоню пізніше. I'll call you later. I've got to get going. I've got to be going. Маю йти. Або face-to-face, або коли переписуєтесь, коли розмовляєте з кимось, як завершити розмову. Можете сказати Okay, so right, I've got to be going. Right, so I've got to be going. Вже маю йти, I've got to be going. Або gotta go.
Gotta go. I have got to go. Gotta go. Gotta – це have got to. Gotta go. Маю йти. I've gotta go. I must be going. I must be going. I'm off. Все, я йду. I'm off. В неформальній ситуації, звичайно. I'm off. Або може ще бути I'm out of here. I'm out або I'm out of here. Ну так дуже на сленгу це я звалюю. Фраза I'm out of here може бути, і вона по суті є дуже невічливою. Якщо ви говорите I'm out of here, значить, вам тут не подобалося, і ви finally ready to go, I'm out of here. Все, я звідси йду. Наприклад, в ситуації група студентів стоїть, здали екзамен, щасливі, розмовляють про це, і хтось говорить: ну все вже, I'm out of here. Все, я звідси йду, вже все, вже все здав, немає чого мені тут робити. I'm out of here. I got a jet, I gotta take off. Jet – це літак. І коли літак злітає, англійською мовою це take off. Тож я злітаю, I got a jet, I gotta take off. I gotta hit the road. I gotta hit the road. Вже маю бути в дорозі. Hit the road. Якби наступити вже на шлях, вже маю бути в дорозі. Пам'ятаєте пісню? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Вже йди, ти маєш бути в дорозі і не повертайся. Або I gotta hit the road. Те ж саме I gotta head off, I gotta head out. Head як голова. Коли ви говорите I go, ви так само можете сказати I head. Я направляюся. Тож I gotta head off, I gotta head out. Bye for now. Ну, наразі па-па. Bye for now. Keep in touch. Ми на зв'язку. Keep in touch. Don't be a stranger. Не будь незнайомцем. Пиши. Don't be a stranger. Пиши, дзвони. Або keep in touch, або don't be a stranger. До речі, як запам'ятати так багато варіантів? Ми ще навіть до кінця списку не дійшли, але все ж таки, як запам'ятати двадцять або тридцять або п'ятнадцять різних варіантів тієї чи іншої фрази? Відповідь – не потрібно запам'ятовувати їх всі. Оберіть для себе, сфокусуйте свою увагу на двох-трьох нових варіантах і постарайтеся їх імплементувати в подальші місяці. Коли ви вже їх добре вивчите, вони вже вляжуться в пам'ять таким чином, що вам не доведеться їх згадувати, про них думати, тоді поверніться до відео, довчіть ще якісь дві-три нові фрази. Але ще один спосіб, як же все ж таки запам'ятати навіть дві або три, це постаратися повторити кожну з фраз окремо, кожну, але декілька разів, і все це проговорювати вголос. Якщо ви не будете Нічого проговорювати, а просто подивитися відео, серйозно, ви забудете, воно не запам'ятається. Для того, щоб запам'ятати, необхідно все повторювати. Ось готуєте там собі якийсь бутерброд, каву, чай, повторюйте одну фразу, одну в день. На завтра повторюйте якусь іншу. І так поступово все ось тут натурально уляжеться в пам'яті і не доведеться думати, згадувати і не знати, як сказати. Тепер formal situations, формальні, офіційні, професійні ситуації. Goodbye. Якщо ви знаєте, що ви цю людину не побачите, це був клієнт, ви йому зробили замовлення, ну все, goodbye. Або це був колега, який приїхав у business trip, і ви знаєте, що ви ще довго не побачитесь, goodbye. І за цим додаємо have a nice day, або, якщо доречно, have a nice weekend, або have a good trip, якщо це до колеги, який приїжджав у відрядження, тепер вони від'їжджають, have a nice trip, або have a good one. Have a good one – це замість have a nice day, have a good one. Have a great rest of your day. Була у вас зустріч там десь вранці, і ви можете сказати have a good rest of the day, have a good rest of your day. Хорошого вам залишку дня. It was nice to see you again. It was nice seeing you. Було добре побачитись. It was nice to see you again. It was nice seeing you. It was a pleasure seeing you. It was a pleasure seeing you. Було в задоволення вас побачити. It was a pleasure speaking with you. It was a pleasure talking to you. I'll see you then. Пізніше побачимось. I'll see you then. Тоді побачимось. Speak to you then. Поговоримо тоді пізніше. Speak to you then. Про щось ви домовились, що ви зустрінетесь трошки пізніше або там задзвоните один одному. Speak to you then. І finally, take care. Бережи себе. Take care. Підходить як для informal, так і для formal situations. Take care. Ось такі різні варіанти. Скільки з них ви знали, а скільки використовували. Якщо знаєте більше, залишайте все в коментарях. Якщо це відео вам було цікаве і корисне, я буду дуже вдячна вам за лайк. Це допомагає і відео, і моєму каналу. Все більше і більше людей зможуть знайти це відео, знайти мій канал і також навчатись with pleasure. Якщо ви ще не підписані, я запрошую вас підписатися, щоб не пропустити нові корисні уроки. Bye for now! Take care!